Станом на дванадцяте липня починає дозрівати такий сорт сливи європейської під назвою Джуна. Невеликі плоди за розміром. Та, чесно кажучи, період дозрівання в дійсності вражає. Тут її чимало. Ну, звісно ж, я не можу сказати, що це комерційний сорт, враховуючи його розмірні характеристики плоду. Але для особистого вжитку, для утримання в домашньому саду, для колекції доволі цікавий екземпляр. Кісточка абсолютно вільна. Бачите, як легко вона вилучилася з м'якуша плоду. М'якуш янтарно-жовтий, прозеленкуватий, щільної консистенції, гарного сливового смаку, кисло-солодкого. Сховалися плоди, вже декілька років вони ховаються від мене, я їх не встигаю продегустувати. І вони ось так собі осипаються. Би один знайти, що впав, скуштувати його. М. Той, що впав, доволі солодший. Варто зазначити, що цьогоріч у зв'язку з погодніми умовами, аномальним кліматом весняний період, та й, напевне, літній, смакові властивості в плані набору цукру дещо зменшені, невластиво для помологічних характеристик сорту. На цьому все. Дякую за увагу.